Так, розсаду яку сіяли, щось уже ось сходить. Це, напевне, чи не броколі капусточка. Два рядочки. Так, що тут ще де видно, що десь сходить чи не сходить? Щоб було принаймні видно якогось рядочка. Так, ну більш нічого так тут не видно. Переходимо далі на тюльпани. Вони вже виросли ого-го. Багато де з них є навіть квіточки, ось видно. Отут. І там який зародок квіточки є. Ось отакий гарненько вже видно. Будемо дивитись, що з цих тюльпанів повиходить.